Запитання, яке змінить тебе. Якби я мав сто тисяч доларів, куди б їх потратив? Таке питання трішки проявляє твої цілі в житті, пріоритети, потреби, комплекси та у що ти готовий інвестувати. Це немаленький ресурс, який дає можливості для бізнесу, творчості, задоволення, втілення мрій, інвестицій. Подумай над цим, що тобі перше приходить на думку.
Напишіть в коментарях, а куди б ви витратили сто тисяч доларів?
Чому це питання змінить тебе? Тому що коли ми над цим подумаємо, проаналізуємо, взнаємо себе, зможемо побачити свій напрямок життя, туди, куди ми хотіли б йти. Можливо, що заважає нам, чи що забирає в нас час, що відволікає. Але є нюанс. Чи той напрямок є дійсно нам потрібний? Чи є правильно поставлена ціль нашого життя? Чи ми будемо справді щасливі, коли досягнемо бажаного? Без роздумів і аналізу просте питання і декілька хвилин фантазування само собою нічого не змінять в нашому житті.
Я про це думав, довго виношував цю ідею.
Хочу нове життя на новому місці. Хочу, щоб новий дім був іншим, щоб він був багатофункціональним, корисним не тільки для нашої сім'ї, щоб там було, але про це пізніше. А зараз, на основі чого я б хотів створити це нове життя. Бо просто переїзд в іншу квартиру чи будинок нічого не змінить. Сім'я – це не тільки місце, де проживаєш. Це ціла структура, це стосунки, це традиції, звички, плани, методи. Задай собі важливе питання. Куди я зі своєю сім'єю разом рухаємося? Сім'я – це наче держава, свої закони, правила, ресурси, люди, які можуть кудись разом рухатись, чогось досягати. Наприклад, щоб бізнес був успішним, потрібно мати ціль, мету, для чого він ведеться, розуміти свої ресурси і так далі. У сім'ї також всі ці речі важливі. Тому далі буде про це. Але спочатку нагадаю, що просте прослуховування нічого не змінює. Потрібно впроваджувати в життя, хоча б занотувати основні думки, подумати, як їх практично застосувати до своєї ситуації.
Чому організація сім'ї критично важлива? Навігаційна система життя. Сім'я без організації та чітких цілей подібна до корабля без керма в бурхливому морі. Вона може дрейфувати від однієї кризи до іншої, втрачаючи час, ресурси та єдність. Організація дає напрямок, стабільність і відчуття спільної мети, що особливо важливо у світі, який постійно змінюється.
Захист від хаосу. Життя повне відволікань, тиску та непередбачуваних подій. Особливо в останні роки, коли смартфон, соцмережі, відосики, безліч інформації, думок, цікавинок і все хоче твоєї уваги. Але чітка структура та визначені цілі допомагають сім'ї протистояти цим викликам, фокусуватися на головному та ефективно розподіляти енергію. Великий інструмент – фокус уваги, він формує наше життя. Ефективне використання ресурсів – час, фінанси, таланти, енергія, увага – це цінні ресурси. Без плану вони розсіюються на другорядні речі. Організація допомагає свідомо спрямовувати ці ресурси туди, де вони принесуть найбільшу користь для розвитку сім'ї та досягнення її цілей. Це запобігає вигоранню та відчуттю білки в колесі. Модель для дітей. Батьки, які демонструють організованість та цілеспрямованість, вчать своїх дітей цінним життєвим навичкам. Це формує у них розуміння планування, відповідальності, співпраці та бачення майбутнього. Це один з найважливіших спадків, який ми можемо залишити.
Наразі це потрібно послухати як теорію і приблизно подумати, що й де потрібно впроваджувати. В наступних відео будуть практичні кроки по кожному пункту. Всю теорію в голові тримати важко, вона губиться в безлічі інформації, і в потрібний момент ми не можемо застосувати її. Як шукати, як краще занотовувати, щоб потім згадати, як краще впроваджувати – це все потрібно на практиці поступово втілювати. Про це буде в найближчих відео на каналі.
Друге. Цілі сім'ї. Куди разом ми маємо рухатись? Цілі сім'ї не повинні обмежуватися лише задоволенням базових потреб – їжа, одяг, житло. Вони мають бути амбітними, надихаючими та спрямованими на зростання. Як великі корпорації планують на десятиліття вперед, так і сім'я має мати довгострокове бачення свого розвитку. Спільне бачення майбутнього – це колективний образ того, якою сім'я хоче бачити себе через п'ять, десять, двадцять років. Це може включати духовний розвиток, які спільні духовні практики ми хочемо мати, як ми бачимо свою роль у церкві, спільноті, яке служіння ми можемо виконувати, відносини, якими будуть наші стосунки між собою, як ми будемо підтримувати і любити один одного, що ми будемо робити, щоб наші стосунки ставали краще, освіта і зростання, які навички ми хочемо розвивати, які знання здобувати. І це не просто про диплом і який вуз вибрати. Всі ми знаємо, що це часто не має ніякого значення. Навички для ефективного життя, для створення щасливої сім'ї, для організації успішної власної справи. Оця освіта потрібна.
Фінансова стабільність та служіння. Яких фінансових цілей ми прагнемо? Як ми можемо використовувати наші ресурси для допомоги іншим? Як сформувати правильну фінансову грамотність? Спадок? Що ми хочемо залишити наступним поколінням, не лише матеріальне, а й цінності, віру, приклади. Спільна ціль стає компасом, який визначає, чи ця діяльність наближає нас до нашої цілі, чи віддаляє. Які підходи ми використовуємо для досягнення бажаного? Чи відповідає наше витрачання часу, грошей і сил нашим пріоритетам? Куди ми вкладаємо ресурси? Що нам потрібно навчитися робити краще, щоб досягти нашого бачення? Це стосується як індивідуальних, так і сімейних навичок. Наприклад, ефективна комунікація, вирішення конфліктів, спільне планування.
три. Християнський контекст. Бог як архітектор сімейних цілей. Для християнської сім'ї ключовим є не просто створення власних цілей, а пошук Божого плану для своєї родини. І тут є важливі такі речі. Спільна молитва, як сім'ї, так і індивідуально, про Божу мудрість та відкриття Його волі щодо напрямку розвитку родини. Читання Слова Божого. Біблія містить принципи, які є фундаментом для будь-якої християнської сім'ї – любов, прощення, служіння, виховання дітей у вірі. Спілкування. Відкрите обговорення Божих обітниць та принципів у контексті сімейного життя. Кінцевою метою християнської сім'ї є прославляти Бога в усьому, що вона робить. Це означає, що всі цілі – духовні, освітні, фінансові, соціальні – мають бути підпорядковані цій найвищій меті. Як ми можемо стати більш схожими на Христа? Як ми можемо служити іншим через нашу сім'ю? Божий план на наше життя. Кожен член сім'ї має своє індивідуальне покликання від Бога, але ці покликання переплітаються і взаємодоповнюють одне одного в рамках сім'ї. Сімейні цілі мають підтримувати і сприяти розвитку цих індивідуальних Божих планів. Принцип «спочатку Царство Боже». Коли Царство Боже, його цінності, принципи, пріоритети стає першим у житті сім'ї, тоді все інше додасться. Це не гарантує відсутності труднощів, але гарантує Божу присутність, мудрість і підтримку у всіх викликах. Якщо Бог буде на першому місці, тоді все інше буде на своїх місцях.
Четверте. Теорію потрібно знати, але важливі практичні кроки до організації та визначення цілей. Сімейні зустрічі або наради, регулярні зібрання, раз на місяць, квартал для обговорення поточних справ, вирішення проблем, святкування успіхів.
Це місце для спільного планування та прийняття рішень. Ваші діти будуть розуміти, що вони також важливі, їхні думки також враховуються. Вони також можуть мати певну відповідальність у досягненні сімейних цілей. Бачення сім'ї. Сформулюйте коротке, надихаюче речення або абзац, що відображає основне призначення та цінності вашої сім'ї. Це може бути щось на кшталт «Наша сім'я існує, щоб прославляти Бога, любити один одного, служити ближнім та рости в мудрості і благодаті». Сімейна пісня. Зараз є інструменти для цього, тому навіть без навичок музики та писання віршів можна самому створити гарну надихаючу сімейну пісню. Але це тема для окремого відео. Аналіз сім'ї. Визначте сильні сторони вашої сім'ї, слабкі місця, можливості для зростання та потенційні загрози. Складіть список ресурсів. Це не тільки гроші, але і ваші навички, уміння, техніка, бо навіть простий смартфон може бути потужним інструментом для розвитку, який потрібно правильно використовувати. Це допоможе реалістично оцінити поточну ситуацію і побачити можливості. Цілі. Перетворіть широке бачення на конкретні, вимірювані, досяжні, релевантні та часообмежені цілі. Наприклад, замість «бути більш духовними» щоденно читати Біблію разом п'ятнадцять хвилин протягом наступних трьох місяців. Дошка бачення. Створіть візуальне представлення ваших сімейних цілей, колаж із картинок, слів, цитат, що нагадуватимуть про спільний напрямок. Розмістіть її на видному місці. Було б гарно використати техніку скрайбінг для цього. Розподіл ролей та відповідальності. Чітко визначте, хто за що відповідає в сім'ї. Це зменшить непорозуміння і підвищить ефективність. Пам'ятайте, що ролі можуть змінюватися в міру зростання дітей. Регулярний перегляд і корекція. Життя змінюється, і цілі можуть потребувати коригування. Важливо періодично переглядати сімейні плани, святкувати досягнення і вносити необхідні зміни.
Гнучкість та довіра.
Хоча планування важливе, християнська сім'я також має бути гнучкою та довіряти Божому провидінню. Іноді його шлях відрізняється від наших планів, і важливо бути відкритими до цього. В нас багато прохань, мрій, проблем, які потрібно вирішити. Випишіть свої прохання на лист або окремі листочки, розмістіть на дошці і моліться про них, шукайте Божого благословення, допомоги у всіх цих питаннях. Говоріть про них з Богом, навіть з найдрібнішими побутовими справами, і Бог потрохи навчить, покаже, проведе, допоможе.
Коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі при ньому. Коли міста Господнє пільнує, даремно сторожа чуває. Псалом сто двадцять шостий.
П'яте. Важливість плану. Довгострокове бачення та щоденні дії. План перетворює абстрактне бажання на конкретні кроки. Він розбиває великі цілі на керовані завдання, які можна виконувати щодня. Якщо великі компанії планують на тридцять-п'ятдесят років, щоб максимізувати прибуток, то християнська сім'я планує, щоб максимізувати Божу славу, зростання у вірі та добробут її членів. Це планування з перспективою, яка не закінчується зі смертю. Наявність плану допомагає відрізнити термінове від важливого. Воно дозволяє свідомо обирати, куди вкладати обмежені ресурси, відмовляючись від того, що не служить спільній меті. В нас обмежений час, ми все не можемо зробити, ми не можемо стрибати від одного напрямку до іншого. Термінові справи ніколи не закінчуються, клопоти буденні завжди є, але ми повинні виділяти час для великих цілей. Спільний план дає відчуття приналежності та напрямку. Він мотивує всіх членів сім'ї працювати разом, підтримуючи один одного на шляху до досягнення спільних мрій. Без плану сім'я часто функціонує на автопілоті, реагуючи на зовнішні обставини, а не свідомо формуючи своє майбутнє. План допомагає взяти відповідальність за своє життя і майбутнє. Але обов'язково візуалізуй його. Повісити на стіні велику дошку, де це все описано, коли це перед очами, це гарне нагадування. Організація сім'ї та визначення спільних Богом введених цілей – це не просто управлінська техніка, а життєво важливий духовний акт. Це акт довіри до Бога, що Він має кращий план, і акт любові до сім'ї, щоб вести її до повноцінного життя, що прославляє Його. Це шлях, який вимагає зусиль, дисципліни, молитви та постійної співпраці, але винагорода – єдність, зростання та глибокий сенс варта всіх вкладень. Це важко. Важко бути дисциплінованим, фокусуватись, відкидати непотрібне, вчитись. Але так само важко жити в неорганізованості, хаосі, поспіху, конфліктах, невизначеності. І нам потрібно вибрати, яке важко ми обираємо.
А тепер про те, куди б я використав сто тисяч доларів.
Це мрія, яка виношувалась роками і потрохи трансформувалась. Спочатку це було бажання поїхати окремо жити від батьків, Після багатьох років в зятях. Потім добавилась думка, що я не хочу просто дім, де ремонти і прибирання, але щоб він виконував ще якісь функції, де якісь зустрічі людей, церковних груп, молоді, щоб був якийсь рух, якась зовнішня діяльність. І в результаті я б хотів щось на зразок реколекційного сімейного центру, для того, щоб можна було проводити сімейні табори, відпочити батькам з дітьми, і також щось наподобі молодіжного центру.
Так як ресурсів наразі нема, можу почати тільки з ідеї, з візуалізації ідеї, а вся надія на Бога, щоб він провів до досягнення її, дав ресурси, звів з потрібними людьми, щоб знайти можливості, поради, як те все можна втілити. Хочеться, щоб новий дім був корисним для інших, для зміни людей, щоб люди, які тут були, відірвались від буденного життя, щоб сім'ї могли побути разом, побути з дітьми, чогось навчитись в інших, в тиші і спокої. Хочеться, щоб максимально продумано було все корисно, функціонально, просто, легко в обслуговуванні, недорого і гарно. Уявляю собі місце десь в селі, навіть на хуторі, де багато місця, мало сусідів, добре було б, щоб якась річка чи ставочок був недалеко, основний будинок, де можна зробити швидкий косметичний ремонт, щоб можна було вже жити, а пізніше розбудовувати все необхідне в ньому. Думаю, було б цікаво будувати з дерева і соломи, глини, цікавий дизайн, екостиль. Обов'язково потрібна майстерня для інструментів і місце, де можна щось робити, тому що планую робити все своїми силами, своїми руками. Будинок для гостей. По важливості він має бути навіть на першому місці. Його спочатку потрібно довести до товарного виду, навіть перед тим, як основний будинок ремонтувати, щоб вже відразу можна було здавати в оренду, щоб були гроші на розбудову всього іншого. І це має бути декілька будинків різної вмістимості. Капличка – місце, де можна провести семінари, зустрічі, молитви. Маю ідейку, як зробити її оригінально. Дворова кухня-їдальня – місце, де є кухня, де є місце посидіти, щось на зразок кафе, де можна проводити зустрічі, поїсти. Так як я раніше згадував, має бути багатофункціональні приміщення для різних потреб. А можливо, це приміщення використати як молодіжний центр, місце зустрічі молоді, де є різні зони для цікавого проведення часу. Ватра – місце, де є лавки, сидіння навколо вогню для вечірніх посидіньок. Це гарна атмосферна річ під гітару і з гарними піснями.
Кінотеатр із сценою для перегляду фільмів, виступів. Спортивний майданчик чи смуга перешкод для проведення заходів з командотворення, руханок, змагань для дітей і дорослих. Пекарня для випічки домашнього хлібу, булочок, проведення майстер-класів, також з невеличкою терасою, де можна посидіти, поїсти, трек для перегонів на саморобних транспортних засобах. Варіант, що це не окрема доріжка, а це доріжки по території, по яких можна їздити. Город невеличкий, щоб не забирав багато часу, але щоб діти чи гості могли за бажанням попрацювати, подивитись, як ростуть овочі. Садок. Фруктові дерева, яблука, вишні, груші, черешні, персики і інше. Як окрема територія або по всій території ділянки. А ще є така наука – садотерапія. Також, думаю, її можна застосувати. Арт-об'єкти. По території потрібні цікаві об'єкти, фотозони, місця, де можна посидіти, подумати, пофоткатись. Також дуже важлива інфраструктура. У мене троє дітей, потрібна школа, садок і щоб недалеко. А ще якийсь магазин, церква. Добре, коли будуть недалеко туристичні місця, кафе, крафтові виробництва, народні майстри, красива природа. Це дуже приблизний ескіз того, що хочеться і що б можна було втілити за сто тисяч доларів.
А поки в мене нема таких грошей, я пробую використати час і можливості, які в мене є. Теоретичної підготовки немало потрібно, щоб бути готовим в потрібний момент втілювати таку велику мрію.
Розумію, що на це все потрібно багато ресурсів, тому прошу в Бога мудрості і підказки ведення мене в цьому проєкті, бо тільки з ним можна втілити щось таке для мене велике і важливе. Як кажуть, мрії потрібно візуалізувати, скласти план і шукати можливостей. Тому хоч навіть малими кроками, та я хочу здійснювати свою мрію, бо бачу в ній те, що може об'єднати нашу сім'ю, те, що потребує багато знань, розвитку для всіх нас, місце, де можна себе реалізувати, проект, який може багато корисного принести людям.
Я планую зробити окремий канал по втіленню цієї мрії, поки буде тільки теорія, збирання інформації і думок. А колись, як дасть Бог, будуть реальні відео втілення цього проєкту.
Дякую за перегляд. Буду радий почути ваші думки в коментарях. Якщо вам подобається такий контент, не забудьте про вподобайку. Наступне відео буде скоро на каналі.